Валерій Літанюк – майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики. Він почав займатися спортом у п'ятому класі та завдяки наполегливим тренуванням став учасником літніх Олімпійських ігор 2020 року у Токіо.
Головне не здаватися, завжди йти до своєї мети. Рано чи пізно буде результат, і ти знайдеш те, що тобі подобається. Підтримка батьків – це є найперше. Вони надихають, вони є прикладом для цих, і вони є тим фундаментом, який допомагають в усіх. А тренер – це як другі батьки, він робить все для того, щоб ви спільно разом досягли результату.
Щоб надихнути наступне покоління, в Угорниках Івано-Франківської громади відбувся захід «Олімпійці надихають, діти визначають своє майбутнє». Його мета – показати, що здорова нація починається з фізичного виховання.
І ми сьогодні запросили олімпійців. Тут є срібні призери Олімпійських ігор, і будуть призери, і чемпіони Олімпійських ігор, щоб діти могли познайомитись, адже це такі ж самі люди, як і діти колись вони були такі ж в їхньому віці. Але вони обрали спорт, вони трудились, вони працювали, не дивились на ті всі речі, що можна піти в одну сторону, в другу сторону, вони цілеспрямовано робили для того, щоб здобути певний результат.
Голова відокремленого підрозділу Спортивного комітету України в області Андрій Данищук додає: головне завдання – довести дітям, що олімпійці – це звичайні люди, які досягли успіху завдяки праці та вірі у себе.
І це є великий приклад для дітей, для наслідування. Я думаю, що ті діти, які сьогодні зібралися, вони отримають масу задоволення, цікавих емоцій, поділяться десь враженнями, зададуть цікаві запитання нашим олімпійцям і, напевно, отримають хороші відповіді.
На зустріч з олімпійцями приїхали діти з Микитинців, Підлужжя, Підпечарів та Івано-Франківська.
Хотілося подивитися на спортсменів і мати якесь щось, що можна піти до мети і подивитися на інших, як вони дійшли до цього, і хотілося подивитися.
Я прийшла, мені було цікаво подивитися на олімпійських спортсменів, було цікаво, може, чимось надихнутися від них, подивитися на них в реальному. Я теж займаюся спортом, тому мені було цікаво подивитися на них теж.
Я як хлопець зараз займаюся дзюдо. Я би хотів побачити якогось олімпійця українського, який займається дзюдо, і запитати якісь поради по тактиці боротьби, тренування.
Мені подобається гімнастика. Я займаюся баскетболом, і я дуже хочу побачити тут Усика.
Подібні заходи планують проводити в усіх селах Івано-Франківської громади. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».